Нові, більш агресивні цільові показники артеріального тиску та ліпідів визначені у щорічних стандартах ведення діабету Американської діабетичної асоціації 2023. Артеріальну гіпертензію хворих на цукровий діабет рекомендується діагностувати при систолічному артеріальному тиску більше 30 мм та діастолічному понад 80 мм ртутного стовба при двох повторних вимірах у різний час. У хворих з діагностованим серцево-судинним захворюванням артеріальна гіпертензія може бути встановлена при одноразовому вимірі тиску вище 180 на 110 мм ртутного стовба. Ціль лікування тепер менше 130 на 80 мм ртутного стовба. Нові цільові рівні ліпідів встановлені для людей з діабетом старше 40 років з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань менше 70 мг на децилітр холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Інші зміни включають підтримку втрати ваги до 15% при надмірній вазі. Дякую за лайки та розповсюдження відео.